Отож, криптони та криптаночки, радо вітаю вас а, тут і радий, що ви завітали до нас. Отож, у даному випуску буде йти мова, власне, про наступне йтиме. Виховання непередбачуваності, незамінна роль шуму в підтримці справедливості в ін'єктуванні. Із робочого столу виконавчого директора Injective радий розпочати нову еру прозорості та безпеки завдяки інтеграції Nois у нашу екосистему. Це значний крок у напрямку нашої непохитної відданості створенню середовища, у якому кожна програма веб три може процвітати. Отож, гайда розбиратися із цим більш детально. Нова віха для Injective. Injective із задоволенням співпрацює з Nois, щоб забезпечити непередбачену та а, неупереджену власну випадковість у мережі, забезпечуючи при цьому більш безпечне та прозоре середовище веб три. Ця інтеграція відіграє безліч, а, відкриває власне безліч можливостей для розробників і DApps у Injective для створення унікальних децентралізованих систем, які є однозначно справедливими. На честь цієї інтеграції на щасливих стейкерів Injective чекає airdrop токенів Nois завдяки випадковому вибору протоколу Nois. Наступна підтема – це наступна. Початок вивчення випадковості в ланцюжку. Коли справа доходить до розробки справді децентралізованих програм веб три, випадковість має вирішальне значення. Це інструмент, власне, який забезпечує справедливі, неупереджені та непередбачувані результати. Незалежно від того, чи це користувач, якого вибирають для спеціального airdropу, чи додаток DeFi, який випадковим чином отримує оракул з пулу ей пі ай каналів цін. Рандомізація гарантує, що процес відбору є справедливим і захищеним від втручання. Nois – оракул випадковості. Програми, зокрема ігри, лотереї, управління та е, децентралізовані фінансові платформи, тобто DeFi, значною мірою покладаються на надійну випадковість. Однак справжня випадковість прозора, але безпечна у розподіленій мережі була давнім викликом у сфері блокчейну. Тут на допомогу приходить Nois. Служачи надійним оракулом для випадковості, Nois забезпечує надійну інфраструктуру, власне, для передачі випадковості, згенерованої розподіленим маяком випадковості бренд у ланцюжку і розподіляє її між Injective через і бі сі. Отож, наступне це йтиме мова про внутрішня робота випадковості в ланцюзі. Ось короткий огляд того, як випадковість у ланцюжку впроваджується в Injective. Перше це смарт-контракт на основі Injective або DApp надсилає повідомлення до, про, до проксі контракту Nois, який надсилає назад додаткову інформацію щодо завдання. Друге це потім цей проксі-контракт надсилає повідомлення і бі сі своєму аналогу в мережі Nois, ставлячи при цьому завдання в чергу. Третій крок. Щойно правильний грант маяк раунду звільняється, мережа ботів надсилає його до мережі Nois для перевірки. Четвертий крок наступний. Після успішної перевірки незавершені завдання для раунду обробляються. Кожне відповідне завдання отримує відповідь і бі сі разом із маяком. І наостанок це останній крок. Проксі-контракт отримує маяк і надсилає зворотній виклик оригінальному контракту.
Наступна підтема – вивільнення шуму на Injective, чого очікувати. Інтеграція Nois пропонує неоціненні переваги як для розробників Injective, так і для користувачів. Будівельники можуть розробляти інноваційні продукти, які потребують генерації випадковості, використовуючи непередбачувану випадковість від Nois. Користувачі, у свою чергу, можуть брати участь в іграх, лотереях чи управлінні набагато прозорішим і більш надійним способом. First Taste of uh, Randomness the uh, Randrop. Що відсвяткувати, щоб відсвяткувати цю інтеграцію, Nois розпочинає розсилку спільноти Randrop, якщо бути в перекладі оце. Власне, вищу фразу. На відміну від традиційних аеродропів, де всі придатні гаманці отримують фіксований розподіл, Randrop випадковим чином вибирає а, підмножину стейкерів, щоб отримати більшу частку токенів. Цей випадковий вибір є математично непередбачуваним, знову ж таки наголошую, непередбачуваним, неупередженим і, власне, а, доказовим. Уявлення випадкового майбутнього на Injective. Інтеграція Nois знаменує собою важливий крок до використання потужності випадковості ланцюжку. Це початок заохочує, захоплюючи власне подорожі, яка обіцяє революцію справедливості та прозорості в програмах веб три на Injective. Коли ми починаємо цей новий шлях, я щиро радію революційному потенціалу, який Nois приносить у нашу екосистему. Вперед і вгору до нового рівня прозорості та безпеки на Injective. І у мене на цьому все. Буду радий бути, був радий бути вам корисний і не забуваємо підписуватися на всі соціальні мережі проекту Injective, адже а, такі попереду чекає багато чого цікавого, і ви в цьому впевнитесь кожним разом все більше і більше. Отож, бувайте!